Доброго дня, шановні колеги! Хочу представити вашій увазі цикл лекцій, присвячений актуальним проблемам та сучасним тенденціям у репродуктивній гемостазіології. Чому саме виникла необхідність у таких лекціях? Нам всім добре відомо, що порушення в системі зсідання крові є досить частою причиною як материнських ускладнень, так і негативних перинатальних наслідків. Ми також добре розуміємо, що перебіг акушерсько-гінекологічної проблеми так чи інакше стикає нас із проблемою в системі гемостазу. І такі клінічні ситуації досить часто потребують консолідації зусиль лікарів різних спеціальностей, і в першу чергу акушерів-гінекологів та гематологів. То що ми маємо на сьогодні? Гематологи, консультуючи вагітних пацієнток, жінок із репродуктивними втратами в анамнезі, намагаються опанувати акушерство, екстраполюючи результати вагітних на невагітних жінок, формулюючи певні діагнози і призначаючи відповідне лікування. А акушери зі свого боку намагаються отримати нові знання з гематології для надання ефективної допомоги таким пацієнткам. І на сьогодні ми, схоже, знаходимося на етапі формування нової, я би сказала, особливої субспеціальності – репродуктивна гемостазіологія. І вступна перша лекція даного циклу присвячена стану системи гемостазу, її особливостям та можливостям діагностики під час вагітності. Практичні питання, які ми сьогодні розглянемо, мають міждисциплінарний характер, і ті дані, які я представлю, по суті, це обмін сучасною науковою інформацією у поєднанні із теоретичним і практичним досвідом із урахуванням, звісно, бази доказової медицини. В структурі частини першої я нагадаю основні складові та схему системи гемостазу і детально зупинюсь на первинному судинно-тромбоцитарному гемостазі та сучасних методах його оцінки у акушерських пацієнтів.
Нагадаю, що система гемостазу забезпечує агрегантний стан крові, зупинку кровотечі і запобігання крововтрати у тому випадку, якщо вже відбулося пошкодження судини. Тож певного часу має також спрацювати і коагуляція, утворення тромбу. І що важливо, це має відбутись швидко, локалізовано і зворотньо. Тобто вчасно мають реалізуватись ті механізми, які надалі цей тромб розчинять. Тобто одночасно мають бути виконані, на перший погляд, два таких антагоністичні завдання: щоб організм не загинув від крововтрати та щоб цей же організм не загинув від тромбозу. Треба сказати, що ці два стани досить пов'язані між собою на практиці. Так, наприклад, жінка групи ризику щодо венозних тромбоемболій під час вагітності після розродження може потрапити до групи ризику навпаки геморагічних ускладнень. І на сьогодні навіть існує поняття гемостатичного гомеостазу, тобто збереження загальної активності гемостазу у збалансованій рівновазі. Однак це досить складно на практиці, коли чаші таких важелей коливаються, і, крім того, коли часто лікар-клініцист обмежений у часі, щоб визначитись, куди саме прямує ситуація, або у сторону тромбозу, або кровотечі, чи одночасно відбувається і те, і інше. А для акушера-гінеколога збереження саме такої гемостазіологічної рівноваги – це досить принципове завдання, тому що будь-яке відхилення від норми може запустити цілий катастрофічний каскад патологічних реакцій, які можуть коштувати жінці життя. Нагадаю, що морфологічні компоненти системи гемостазу включають судинну стінку, тромбоцити і клітинні елементи крові, плазмові компоненти, тобто білки, пептиди, небілкові медіатори гемостазу, цитокіни і гормони, а також кістковий мозок, печінку та селезінку, тобто ті органи, в яких синтезуються і пулюються клітинні та плазмові компоненти гемостазу. Якщо говорити про функціональні складові системи гемостазу, слід виділити прокоагулянти і, відповідно, інгібітори коагуляції, тобто антикоагулянти, профібринолітики і інгібітори фібринолізу.
Як у будь-якому складно організованому процесі, для спрощення розуміння в системі гемостазу виділяють кілька ланок. Це первинний, судинно-тромбоцитарний або мікроциркуляторний гемостаз, вторинний коагуляційний гемостаз та систему фібринолізу. Ще раз хочу підкреслити, що це лише умовний розподіл, оскільки всі згадані ланки досить пов'язані між собою і працюють майже одночасно. Їх не можна розглядати окремо одна від одної. Однак хочу зазначити, що в сучасній науковій літературі все частіше саме систему фібринолізу виділяють як окрему автономну систему наряду із всією системою гемостазу. І акушери-гінекологи добре знають, що саме від фібринолізу багато чого залежить у акушерських пацієнток. Можна сказати, це той провідник, хто відчиняє і зачиняє двері, і відповідає за те, чи буде кровотеча на сам кінець, або її не буде. При цьому необхідно також пам'ятати, що механізми, які контролюють зсідання крові, запускаються не лише під час кровотечі, а й при будь-якому пошкодженні ендотелія. Кожний орган має свій специфічний гемостаз залежно від його функції. І саме ендотелій є таким визначальним органом локального гемостазу. Експресія гемостатичних факторів також відрізняється в кожному конкретному органі і залежить не лише від його функції, а також і від інтенсивності кровотоку. Так, всі органи за кровотоком поділяють на два типи – із високим та низьким потоком. В органах із високим потоком буде переважати судинно-тромбоцитарний гемостаз, а в органах із низьким – коагуляційний. І це важливо розуміти, щоб правильно визначати клінічну тактику, діяти антиагрегантами в тих випадках, коли переважають саме високі потоки, наприклад, це центральна нервова система, або ж антикоагулянтами в тих органах, де переважають низькі потоки, наприклад, це печінка. Складний орган в цьому плані плацента. По-перше, це достатньо автономна саморегульована система, а по-друге, в ній одночасно присутні і високі, і низькі потоки. Ми пам'ятаємо, що за рахунок спіральних артерій потік крові збільшується приблизно в 100 разів.
Зменшення швидкості потоку в міжворсинчастому просторі внаслідок термінальної дилатації артерій, навпаки, дає достатньо часу для газообміну, коли потреби плода збільшуються із терміном гестації. Тож тепер зрозуміло, чому для профілактики перинатальних ускладнень у вагітних пацієнток ми будемо діяти і антиагрегантами, і антикоагулянтами. І на сьогодні можна припустити такий обнадійливий факт, що якщо ми зможемо достовірно оцінювати саме локальний гемостаз в системі мати-плацента-плід та ефективно впливати на порушення такого гемостазу, зможемо вирішити досить велику частку перинатальних ускладнень. В цьому контексті також хочу навести результати досить цікавого дослідження 2019 року, яке продемонструвало, що не лише хронічне запалення активує систему гемостазу, як це вважалося раніше, а навпаки, порушення в тромбоцитарному та коагуляційному гемостазі призводять до запалення, тобто є первинними по відношенню до нього. Крім того, на сьогодні вже відомий той факт, що надмірна активація тромбоцитів на межі між матір'ю та плодом, мається на увазі саме інтервелізієвий простір, може провокувати запальну реакцію в трофобласті плаценти, що призводить до стерильного запалення плаценти. Тож розвиток плаценти також залежить і від ступеня активації тромбоцитів. Якщо говорити про оцінку функції ендотелію в первинному гемостазі, слід виділити фактор Віллебранда та його металопротеїназу АДАМС-13. АДАМС є ферментом металопротеїназою, біологічна роль якої полягає в розщепленні ультравеликих молекул фактора Віллебранда, із саме в присутності яких в кровообігу пов'язують тромбози судин мікроциркуляторного русла. Протягом фізіологічної вагітності відбувається статистично значуща динаміка збільшення концентрації фактора Віллебранда майже у 2,5 рази та зниження активності фермента АДАМС-13, починаючи з другого триместру, майже у 1,5 рази. Набута або вроджена тромбофілія можуть відігравати роль локального тригерного чинника для порушення в системі АДАМС-13 фактор Віллебранда і, як результат, активація мікроциркуляторного тромбоутворення.
Треба сказати, що ADAMTS13 є специфічним маркером тромботичної мікроангіопатії, яка зустрічається досить рідко, один випадок на 25 тисяч пологів. І при цьому необхідно визначати саме активність ADAMTS13, тому що саме із зниженням його активності пов'язують той факт, що судини перекривають гігантські ультрависокомолекулярні білки фактора Віллебранда, на яких осідає все більша і більша кількість тромбоцитів та утворюються блокуючі мікросудинне русло тромбоцитарні тромби. Одним із факторів, що стимулюють викид фактора Віллебранда із ендотеліальних клітин, є цитокіни. І це ще один із прикладів загальних шляхів патогенезу, запалення та тромбозу. У багатьох клініках Європи є тест-системи для визначення активності ADAMTS13. Однак в Україні на сьогодні даний тест допоки залишається в контексті досліджень. Окрім судинної стінки, визначальну роль в первинному гемостазі відіграють тромбоцити. Тромбоцити не є істинними клітинами. Із курсу гістології ми пам'ятаємо, що вони є ділянками цитоплазми мегакаріоцитів, що відшнаровуються в червоному кістковому мозку. І нещодавно вченими була запропонована така досить цікава концепція про те, що такі еволюційні зміни тромбоцитів у ссавців потрібні були для того, щоб вони могли справитися із складними гемостатичними наслідками саме гемохоріальної імплантації, тобто забезпечити швидкий і надійний гемостаз в плацентарному руслі, що необхідний для виживання матері і плода. Період життя тромбоцитів складає до 10 діб, однак треба пам'ятати, що протягом вагітності даний показник зменшується до 7 діб в результаті підвищеного кліренсу тромбоцитів і збільшення їх руйнування у плаценті. Свою тромбопластичну та ангіотрофічну функцію тромбоцити чинять за рахунок великої кількості електронощільних гранул. І саме наявність таких включень із біологічно активними речовинами та їх вивільнення ініціює процес утворення тромбоцитарного тромбу. Так, на поверхні тромбоцитів знаходиться велика кількість рецепторів, які активуються в процесі адгезії та агрегації. Неактивовані тромбоцити мають дископодібну форму, вільно циркулюють в периферичному руслі, не адгезують до непошкодженого ендотелію та не агрегують між собою.
При пошкодженні ендотелію відбувається вивільнення ультравеликих молекул фактора Віллебранда, із якими за рахунок специфічних рецепторів взаємодіє тромбоцит. І першочергове фізіологічне значення такої ангезії полягає у закриття дефекту судинної стінки, що утворився. І як результат зміна форми тромбоцита з дископодібної на сферичну із утворенням пиноподій і перехід тромбоцитів в активну форму, тобто набуття властивостей взаємодіяти один з одним. Далі відбувається вивільнення біологічно активних речовин із тромбоцитів, які специфічно активують відповідні рецептори на поверхні. І саме це явище ми використовуємо при визначенні функціональної активності тромбоцитів із використанням різних агрегаційних реагентів. І як кінцевий результат утворення тромбоцитарної пробки, її ретракція, ущільнення таким чином, що вона стає непроникною для плазми та сироватки. Якщо говорити про оцінку первинного гемостазу, то в першу чергу це оцінка кількості тромбоцитів та їх функціональної активності. Взагалі тромбоцити складніше підлягають підрахунку, ніж, наприклад, лейкоцити чи еритроцити. В результаті їх невеликого розміру вони є найменшими із всіх клітин крові і також їх здатності до агрезії та агрегації. Взагалі тромбоцити є досить чутливими до параметрів навколишнього середовища. Наприклад, за умов нормальної температури тіла та відсутності ацидозу, тромбоцити у кількості 50 на 10 в дев'ятому ступені достатньо ефективно забезпечують тромбоцитарний гемостаз. Однак за умов ацидозу та гіпотермії нормальна кількість тромбоцитів вже не в змозі виконати свою функцію. При підрахунку тромбоцитів на геманалізаторі використовується метод гідродинамічної фокусировки, тобто шляхом розподілу їх у одну лінію через один отвір за діаметром таких клітин можна підрахувати їх кількість. Однак треба пам'ятати і про фактори, що сприяють виявленню псевдотромбоцитопенії при апаратному підрахунку. І саме вони більше стосуються преаналітичного етапу. Це аглютинація під дією ЕДТА, тромбоцитарний цитолізм, наприклад, прилипання тромбоцитів до лейкоцитів, кількісні зміни білків плазми, контакт тромбоцитів із інородними поверхнями, Тож після отримання сумнівних результатів на геманалізаторі рекомендується підрахунок тромбоцитів ручним методом, наприклад, за Фоніо. Хочу продемонструвати, що у деяких клінічних лабораторіях є така досить важлива опція, що при пограничному значенні кількості тромбоцитів на геманалізаторі відразу відбувається їх підрахунок за Фоніо. При цьому результати можуть значно відрізнятись, і на це треба клініцисту, звісно, звертати увагу. Окрім кількості тромбоцитів, в тесті на геманалізаторі ми отримуємо і тромбоцитарні індекси, на які насправді на практиці чомусь рідко звертаємо увагу, однак дані показники дають клініцисту додаткову інформацію про стан тромбоцитарної ланки. Основні із них – це середній об'єм тромбоцитів, що розраховується у фемолітрах. Треба пам'ятати, що по мірі старіння тромбоцитів їх об'єм зменшується. І хочу навести досить цікаве дослідження 2014 року, яке продемонструвало, що активація тромбоцитів може відбуватись за кілька тижнів до клінічного початку прееклампсії. А збільшення середнього об'єму тромбоцитів МПВ наприкінці третього триместру вагітності дозволяє прогнозувати прееклампсію та затримку розвитку плода. Другий тромбоцитарний індекс – це розподіл тромбоцитів за об'ємом. Розподіл може бути представлений у вигляді графіка, гістограми, в якому на осі абсцис проєктується об'єм тромбоцитів, на осі ординат відносна частота. І наявність в крові переважно молодих форм тромбоцитів відповідно призводить до відхилення такої гістограми вправо, старі клітини розміщуються у гістограмі зліва. Тож, враховуючи тромбоцитарні індекси, ми можемо опосередковано говорити про наявність саме функціонально активних форм тромбоцитів. Для чого досліджують агрегаційну здатність тромбоцитів? Зараз ми не говоримо про акушерство, а говоримо про гемостазіологію взагалі. І в першу чергу це оцінка тромбоцитарного гемостазу та оцінка ефективності антиагрегантної терапії.
На сьогодні вивчення функціональної активності тромбоцитів методом оптичної агрегатометрії є золотим стандартом діагностики. Принцип метода базується на зміні інтенсивності світлопропускання багатої на тромбоцити плазми після додання індукторів агрегації, наприклад, АДФ, колагену, адреналіну або ристоцетину. При цьому формуються агрегати, які підвищують прозорість плазми та, відповідно, збільшується потік світла через кювету. Процес індукованої агрегації тромбоцитів реєструється графічно і візуалізується у вигляді агрегатограм. Вони мають певні особливості залежно від індуктора і рівня функціональної активності тромбоцитів. При цьому оцінюється ступінь, швидкість, час такої агрегації. І хочу продемонструвати декілька результатів дослідження наших пацієнток колаген-індукованої агрегації на різних термінах гестації. І досить цікаво, вражає різниця таких кривих, жодна не повторює тенденції іншої. Ще один метод оцінки функціональної активності тромбоцитів за допомогою тромбоеластографа. На сьогодні такий метод є більш доступним для акушерських стаціонарів у порівнянні із оптичною агрегатометрією. Більш детально тромбоеластографію ми будемо обговорювати в лекції, присвяченій коагуляційному гемостазу. Однак зараз хочу відмітити, що участь тромбоцитів в ущільненні згортка ми можемо спостерігати в тестах INTEM та EXTEM у двох показниках. Це Clot Formation Time та Maximum Clot Firmness, тобто за часом утворення згортка та щільністю утвореного згортка. Коли враховується стабілізація згортка тромбоцитами та відбувається посилення такої стабілізації за рахунок полімеризованого фібрину і, знову ж таки, за участю тромбоцитів. Хочу наголосити, що в тесті ФІБТЕМ використовується цитохалазин Д, що блокує тромбоцити, і таким чином формування згортка відбувається лише завдяки напрацюванню та полімеризації фібрину. Тож тест ФІМТЕМ не є інформативним для оцінки тромбоцитарного компоненту гемостазу.
Також на тромбоеластографі можливе виконання імпедансної агрегатометрії тромбоцитів із різними агрегаційними реагентами, тобто графічне зображення зміни опору після формування моношару тромбоцитів на електроді. На даному слайді представлена така агрегатограма ТРАП-тест із тромбіном однієї із пацієнток, яка знаходилась у відділенні інтенсивної терапії після розродження з приводу тяжкої прееклампсії та мала прояви геморагічного синдрому. Ми спостерігаємо дуже пологу криву, яка свідчить про відсутність мінімальної агрегаційної активності тромбоцитів у даному тесті, необхідної для формування щільного згортка. Протягом фізіологічної вагітності не відмічається статистично значущої динаміки за агрегаційною активністю тромбоцитів із агоністами агрегації. Однак при цьому спостерігається тенденція до збільшення такої активності майже із всіма агрегаційними реагентами. На даному слайді представлені основні причини порушення агрегаційної активності тромбоцитів під час вагітності. Однак хочу підкреслити, що не один із перерахованих вище тестів оцінки функціональної активності тромбоцитів не є уніфікованим та стандартизованим. Кожній лабораторії рекомендується встановлювати свої референтні межі залежно від прибора та реагентів. Коли ж ми обстежуємо вагітних, така проблема із стандартизацією ще більше зростає, оскільки маємо справу із фізіологічним підвищенням функціональної активності тромбоцитів відповідно до термінів гестації. Тож хочу наголосити той факт, що показань для дослідження функції тромбоцитів за умов фізіологічної вагітності у пацієнток без геморагічних проявів в анамнезі немає. Наприкінці лекції в контексті антитромбоцитарної терапії вагітних хочу зупинитись на питанні аспіринорезистентності, враховуючи, як правило, велику кількість питань у акушерів-гінекологів, які намагаються оцінити ефективність призначення аспірина у вагітних.
Нагадаю, що аспірин незворотньо перешкоджає перетворенню арахідонової кислоти на тромбоксан А2, один із найсильніших тригерів агрегації. Блокада синтезу тромбоксана при терапії аспірином зберігається протягом всього життя тромбоцитів, тобто 7-10 діб. І це пояснює, чому препарат із 20-хвилинним періодом життя у системному кровообігу так тривало чинить свою дію. Розділяють клінічну і лабораторну аспіринорезистентність. Перша відповідає за розвиток судинних ускладнень у пацієнтів, що тривало приймають аспірин, а лабораторна чи біохімічна проявляється нездатністю гальмувати агрегацію тромбоцитів за рахунок недостатнього пригнічення продукції тромбоксана А2. Варто зазначити, що не завжди клінічна резистентність переходить у лабораторну. Феномен аспіринорезистентності привертає останнім часом до себе досить багато уваги. Вона зустрічається майже у 40% пацієнтів із ішемічною хворобою серця. І на даному слайді представлено чимало причин аспіринорезистентності. І поліморфізм генів тромбоцитарних рецепторів, через які діє тромбоксан А2, є лише однією із багатьох таких причин. Тож, даний слайд демонструє, що оцінювати аспіринорезистентність у вагітних лише за даним лабораторним тестом, який досить часто пропонують приватні клінічні лабораторії, є неправильним і недоцільним. При призначенні аспірину в акушерстві необхідно в першу чергу враховувати показання, що базуються на даних доказової медицини, та пам'ятати за протипоказання, про що детально буде йтися у наступних лекціях. А наразі дякую вам за увагу.